Новорічні свята – особливий час, коли все навкруги стає магічним, наповнюється дивами та радістю. Зануритися у атмосферу казки та свята з театральними номерами, українськими традиціями, обрядами та феєричним шоу можна у Національному цирку України, який не залишить байдужим навіть найвибагливішого глядача.
Програма про, про Нове Різдво. Так як у нас змінився календар, повернувся до нового, тому ми вирішили зробити такий хід через Янгола, який сходить на кожного українця і дарує божественне сяйво, щоб кожна людина, кожна дитина зрозуміла, що Україна – це наше все, що ми ідентифікуємо себе українцями, і як стимул, що нічого е, жахливого в світі немає, є тільки ми, які ми можемо перебороти зло.
Малеча у захваті щойно переступає поріг. Вже у фоє їх зустрічають міми та казкові герої, занурюючи у атмосферу свята. Аніматори одразу запрошують потанцювати, сфотографуватися або перевтілитися у когось на аквагримі. Вже щасливі та усміхнені діти прямують до зали, де на них чекають лише сюрпризи і дива. Циркова вистава – півтори години виключно гарного настрою з клоунами, ілюзіоністами, захоплюючими номерами гімнастів та улюбленцями дітей – песиками, кіньми, котиками та голубами.
Я по більшій частині сюди прийшла, тому що я дуже люблю тварин, а тут багато тварин в цирку.
Кошки, собаки.
Новий рік, Різдво, якась радість. В наш час і так багато сумного, поганого, то хочеться трішки дійсно радості для себе, для родини, для всіх, щоб діти отримували цю атмосферу щастя, любові.
Завітайте на новорічні свята до Національного цирку України усією родиною, і святковий піднесений настрій вам гарантовано. А ще приємні сюрпризи та справжні дива. Програма триватиме до двадцять восьмого січня.
Запрошуємо усіх на нашу виставу для того, щоб, якщо навіть у ваших обставинах якесь диво не народжується, то ми сподіваємося, що саме ось ця така театралізована циркова вистава зможе народити це відчуття дива і свята всередині кожного з вас.